Що буде, якщо ви переїдете з Німеччини в іншу країну Європи і не зніметеся з місця реєстрації в Німеччині? Якщо ви не зніметеся з місця реєстрації в Німеччині і не позакриваєте всі договори, які у вас є відкриті з комунальними службами та державними органами в Німеччині, вам обов'язково прийде штраф в розмірі до 1000 євро. І цей штраф потрібно буде обов'язково сплатити, якщо ви хочете без проблем проживати в якійсь країні Європи. Тому, якщо ви плануєте там через деякий час переїжджати з Німеччини, обов'язково позакривайте всі договори, повиписуйте скрізь, де тільки можна, і обов'язково зніміться з місця реєстрації, щоб у вас не було в майбутньому проблем. В деяких випадках ви можете обійтися не тільки штрафом, а вам потрібно буде повертатися з тієї країни, в яку ви переїхали, назад в Німеччину, щоб позакривати всі свої питання, тому що не завжди можна все закрити онлайн. А ви обов'язково підписуйтесь та пишіть в коментарях, хто вже стикався з цією ситуацією, кого вже штрафували і хто повертався назад в Німеччину, щоб позакривати деякі питання.